Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я отримала посилку, замовляла хвойні новинки для свого саду і хочу поділитися з вами, які рослини прийшли і в якому стані. Замовляла я три, три ялиночки, дві на штамбі і одну звичайну. Запаковано гарно, вказано, що це верх. Поки що мені все подобається. Ось так вони виглядають. Здається, нічого не поломане. Ось, подивіться, як вони гарно упаковані всі. Це у мене медуза, пуш і ридал. Все примотано скотчем, гарно все тримається.
Так, ось це у мене ридал. У неї червоний приріст має бути. Ось такі брунічки будемо чекати. Надіюся, що вони не сухі. І будемо чекати на приріст. Коренева виглядає, видно, що біленька. Ось така. Горщик. Горщик уже, ну так, досить гарно оплетений. Місце прививки. Ось така красуня. Вона, є про неї дуже багато інформації. Я читала, що вона виростає досить великою. Інші пишуть, що вона росте е, до трьох метрів. Але будемо формувати, прищіпувати, не дозволяти, щоб була дуже велика. Голочки у неї маленькі, ну, не довгі, короткі, але це ще не показник, тому що вона маленька. Так, тепер слідуючі. Наступні саджанці. Ось так воно примотане до краю. Упакували на п'ять з плюсом. Упакування молодці.
Так, це у мене медуза. Це карликова ялиночка. Вона виростає, ось цей верх медуза, вона виростає до тридцяти сантиметрів. І має рожевий, рожеві шишечки. Такий у неї штамб. Трішки пошкоджений. Сантиметрів, ну, напевне, сорок п'ять п'ятдесят, приблизно так. Ось ці гілочки я обрізати не буду, тому що завдяки ним буде потовщуватися стовбур. Обріжу їх пізніше. Бачу, просочується смола. Вона не засохла, вона рідка, тягнеться. Зараз подивимося на кореневу. Саджанці не мокрі, коренева шийка трішки заглублена, тому при посадці потрібно її підняти. Ось тут коренева не така розвинута, вона є, але ґрунт осипається. Ще не повністю оплетений ком. Ось така красуня. Брунечки. Я не можу зрозуміти, чи ці бруньки живі, чи вони не живі, вони такі виглядають сухі. Але через місяць часу вони повинні розпускатися, і тоді вже ми побачимо результат.
Штамп пошкоджений трішки. Так. І пуш. Це теж ялинка з розовими шишечками. Вона має гілочки більші, ніж медуза. Шишечки довші, ніж у медузи. Трішки інша. Я шукала, давно собі хотіла пуш і ридал. Але ціна, скажу чесно, у нас в Україні кусається. Тому шукала, шукала і все не наважувалася придбати. Тому що продавців не знаєш, чи вони не обдурять. Зараз багато випадків є, що присилають не те, що ви замовляли, а саджанці не дешеві. Тому, коли знайшла в одного продавця, вирішила замовити зразу всі три саджанці і не втрачати час. Так, коренева шийка не заглублена. Ось корінчик, корінчик є, тому тут не заглублено. Коренева, коренева гарна. Вже є білі, ну це білі, це бур'ян там є, це бур'яна <laughs> корінчики. А ось ці жовтенькі, вони теж вже видно, що пробуджуються, що починають рости, працювати. Оці білі корінчики, це, це буде від бур'яна, це не, не від ялини. Коренева добра. Видно, що саджанець живий. От тут коренева краща, ніж у медузи. Місце прививки ось тут. Пуш, вона більш така плакуча, плакучий шарик буде. А у медузи він буде такий набитий. Ось така красота. Коріння з бур'яну біле. Потім приберу. Висаджувати в ґрунт поки що ось ці рослини я не буду. Я їх висаджу у більші п'ятилітрові горщики, тому що місце ще так не оприділила.
щоб я потім не сумнівалася і не пересаджувала. Тому висаджувати буду пізніше, можливо, восени або наступної весни прикопаю в п'ятилітрових горщиках в ґрунт, поношу їх трішки, буду шукати місце для них підходяще і вже тоді висаджу. Я ще собі придбала плакучу модрину. Я на штамбі метр вісімдесят, я її обрізала. Це теж такий однорічний саджанець, я вам зараз покажу його. Прививка однорічна. Щоб сформувати шапочку, я її обрізала, прикопала, прив'язала до опори біля винограду, щоб не поламалося і потовщувався штамб. А коли трішки рослина зміцниться, шапочка більше наросте, буде мати кращий декоративний вигляд, тоді я її вже висаджу на клумбу. Ну, тому що зараз, ну, вигляду вони ще не мають такого гарного. Ось такі новинки. Зараз покажу вам свій, свою модрину. І ось так виглядає моя модрина. Я її прикопала з горщиком. Горщик, напевне, сім літрів. Штамб тоненький, місце прищипки ось тут, тільки дві гілочки, вони були довші, так сантиметрів, напевно, двадцять мали кожна. Я обрізала на верхні бруньки, звідси хочу виростити е, гілочки, направити їх в рівномірному, е, ну, розполо-, роз, розложити, виростити, направити, прив'язати, зафіксувати, виростити красивий штамб. В цьому році вона у мене буде рости ось тут. Корінь ще не оплів горщик, тому місця в горщику вистачить. А коли наросте, вже, бачите, пробуджується. Коли наросте шапочка, трішки зміцніє штамб, тоді я висаджу їх, її і остальні свої рослини на постійне місце. Ось такі новинки у мене сьогодні. Я вже пошила собі такий тунель, парничок. Давайте вам ще його покажу. Ось так виглядає парник. Це агроволокно п'ятдесятка. Я прошила ось такі, ось так прошила. Дуги у мене є арматура.
Наділа туди і получився такий тунель. Сюди я буду висаджувати, пересаджувати свою гортензію. І поки що вона буде у мене в ящиках. Так розрахувала, щоб було на два ящики, три забагато. Ось так. На два ящики, щоб не мішала тканина. Тут вони будуть у мене підростати. Всім гарного дня. До зустрічі!